Народний депутат України і радник президента Микола Томенко розпочинає співпрацю з Інститутом розвитку міста Новий Івано-Франківськ, який започаткував колега нардеп Олександр Шевченко. Серед кількох проєктів, з якими приїхав парламентар у Івано-Франківськ, спільна реалізація просвітницьких, культурологічних, туристичних та історичних проєктів, які проводить фонд «Рідна країна» Миколи Томенка. Це поширення власних видань, друкованих відео та аудіо.
Маємо два напрямки по співпраці з моїм колегою, народним депутатом Олександром Шевченком і, відповідно, Інститутом розвитку міста. Одна лінія співпраці – це спільна реалізація таких просвітницьких, культурологічних, туристичних, історичних проєктів, що їх веде фонд «Рідна країна», який я очолюю. І от щойно в найближчі дні за підтримки Олександра Шевченка і його команди ми хочемо, щоб школи, бібліотеки, музеї, вузи Івано-Франківська отримали нашу методичну просвітницьку літературу, зокрема український щорічник на 2015 рік. Це альбом Шевченка перевиданий, унікальна пам'ятка із вивчення і художньої спадщини, і такої інтелектуальної спадщини про Тараса Шевченка. І для викладання і просвітницької роботи ми передаємо для шкіл, вчителів географії диск «Сім природних чудес України», де Франківщина представлена в двох номінаціях.
Як голова комітету з питань екології у Верховній Раді Микола Томенко намагатиметься впровадити в регіоні пілотні проекти, пов'язані з європейськими моделями роботи з відходами, переробки сміття та іншими. Проблемою регіонів сьогодні Микола Томенко назвав ситуацію із передачею повноважень місцевим громадам. Інтереси міських громад пообіцяв лобіювати у Києві разом із колегами народними депутатами.
По лінії Інституту розвитку міста проблеми більш такі, я б сказав, політичні в сенсі місцевого самоврядування. Починається реальна реалізація передачі повноважень до місцевих громад. І багато експертів схиляються до того, що ми повинні вносити зміни до законів чи конституції після того, як місцеві громади запропонують розв'язку, як тут робити. І тому я думаю, що тут буде не один круглий стіл, дискусії, дослідження в Івано-Франківську, для того, щоб ми могли мати спільну позицію, скажімо, починаючи від ідеї, яку я пропагую, зменшення кількості депутатів місцевих рад, передачі серйозних повноважень до місцевих, я маю на увазі міської, селищної, сільських рад, дискусія стосовно того, якою повинна бути виборча система на вибори 30 жовтня 2015 року. Тобто дуже багато таких локальних речей.